Слава Ісусу Христу, дорогі парафіяни! Ми десь продовжуємо цю таку нашу традицію, коли в часі посту, чи Різдвяного, чи Великого посту, ми маємо такі, скажімо, відео катехези, які десь, може, нам допоможуть трошки наблизитися у пізнанні нашої віри. І того разу ми трохи змінили формат, бо здебільшого теми ми більш-менш підбирали самі, але цього разу ми вирішили поекспериментувати і задати питання нашим молодим парафіянам про те, що вони би хотіли почути, чи дізнатись, чи може в чомусь покращити свої знання. Серед наших молодіжних спільнот ми проводили таке опитування, де вони подавали свої пропозиції різних питань. І це на різні теми – біблійні, літургійні, моральне богослов'я, догматичне і так далі. Ми робимо таку вибірку із тих питань, щоб справді на цей період Великого посту мати добру нагоду і заглибитись більше у пізнання нашої віри. І сьогодні одне із таких питань стосувалося питання Старого Завіту. Чому ми його шануємо, маємо, і якщо він більше стосується радше історії ізраїльського народу. І ми вже десь заторкали це на попередніх відео, відповідь на це питання, але, думаю, не даремно буде повторити це, що насправді треба зрозуміти найперше, що хоч і історія Старого Завіту – це історія вибраного народу, але також ця історія нам показує, як Господь діє у житті людини. Тому що зараз ми молимося в цьому часі, так, в тому періоді першого тижня Великого посту, канон Андрея Критського. І він, певно, найкраще відображає важливість Старого Завіту, бо ми бачимо там не просто ізраїльський народ, але в цьому ізраїльському народі ми бачимо постаті. Постаті, які на особистісному рівні зустрічаються з Небесним Творцем. Так, ми бачимо царів, пророків, багато святих людей, які сприяли Богові в історії спасіння. Рід, з якого вийшов сам Господь наш Ісус Христос і так далі. Ізраїльський народ мав найважливішу таку свою місію, щоб бути фактично апостолом народів. Будучи святим боговибраним народом, найперше Ізраїль повинен був проповідувати єдиного Бога усім народам, своїм життям і своєю поставою. Але, як ми бачимо вже на прикладі діалогів Ісуса Христа із фарисеями, і садукеями, і книжниками, і законовчителями, Ізраїль занедбав цю місію, часто не проповідуючи єдиного Бога, а замикаючись в собі. Хоча першопочатковий Божий задум якраз і полягав у тому, щоб Ізраїль проповідував єдиного Бога.
Отже, справді ми часто зустрічаємо в Старому Завіті історію ізраїльського народу, але найважливіше усвідомлювати, що в цій історії ми є покликані побачити себе. Тому що навіть історія ізраїльського народу також і нас, сучасних християн, багато чому вчить. Наприклад, ізраїльський народ, який відходив від Бога, часто потрапляв в тенета різних поганих вірувань. І це, скажімо, допускало до того, що вони втрачали свою ідентичність, втрачали свій зв'язок з Богом і часто занепадали в гріхи, що у свою чергу могло призвести чи до окупації, чи до втрати своєї державності. Здавалося би, так, якась історія конкретного народу, але яка дуже часто може відображатися і в сучасних народів, коли гріх може навіть ставити під загрозу існування цілого народу. І насправді Старий Завіт є багато в чому корисний, бо найперше це Богом надана книга і показує, як Господь провадить людину і хоче її спасти. Також ця книга нам показує якісь індивідуальні зустрічі з Небесним Творцем, де ми можемо бачити різних осіб, які досвідчують свою віру. Особи, які були в гріхах, особи, які мали якусь, скажімо, неправду у своєму житті чи багато інших викликів, але попри ці всі виклики, вони все ж таки не втрачали цього зв'язку з Богом, радше завжди намагалися триматися Його. І це також для нас таким натхненням у наших щоденних викликах, які ми маємо сьогодні. Ви зрозумієте, що важко буде усвідомити нам Новий Завіт, якщо ми втратимо зв'язок із Старим Завітом. Старий Завіт – це обіцянка Бога людині щодо спасіння. Новий Завіт – це є реалізація цього спасіння. Було багато протягом історії церкви, скажімо, єреси, які хотіли відкидати Старий Завіт, говорили, що там інший Господь діє в тому завіті і так далі. Це є досвід. Досвід народу, який живе в жорстокому світі, але пробує бути з Богом. Тому багато актуальних проблем сьогодення, їхнє вирішення можемо також знайти, дивлячись на історію Ізраїля, дивлячись на історію закону і так далі. Тому справді, хоч і Старий Завіт є складним до читання чи розуміння, але все ж таки варто не відкидувати його, тому що багато що у Старому Завіті нам допомагає краще зрозуміти місію Ісуса Христа, Його Слово, Його діяльність, Його воплочення, смерть та воскресіння. І без Старого Завіту нам буде важко збагнути місію Ісуса Христа. Тому справді бажаю кожному з нас, щоб цей час Великого посту був також доброю нагодою, щоб краще пізнати Святе Письмо, більше заглиблюватися у читанні Святого Письма. Це не має бути якісь великі тексти, великі книги, великий обсяг. Це може бути кілька глав якоїсь книги історичної, чи поетичної, чи пророчої, але які би могли би нам краще, з добрим коментарем, краще збагнути Слово Боже. Насправді бажаю, щоб ми добре скористали з цієї нагоди.